Агресор Росія хоче відмовитися від будь-яких перемовин з Україною. Путін прямо заявив, що не підпише мирну угоду із Зеленським. Путін навмисно спотворює Конституцію України. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Росія створює умови для відмови від будь-яких можливих мирних угод з Україною. Зокрема, кремлівський диктатор Володимир Путін прямо заявив, що не підпише мирну угоду з президентом України Володимиром Зеленським. Путін заявив, що готовий вести перемовини з Зеленським, але стверджував, що Зеленський нібито є нелегітимним і що Росія підписуватиме правові угоди лише з, мовляв, легітимною владою. Про це йдеться у матеріалі Американського інституту вивчення війни. Цитата. Путін повторив свої неправдиві заяви про те, що в українській конституції чи законодавстві немає правового механізму для продовження терміну повноважень українського президента в умовах воєнного стану. І Путін навмисно спотворив українську конституцію та законодавство, щоб підкріпити свої заяви, зазначили аналітики. Також вони нагадали, якої, мовляв, трактовки українського законодавства притримується Путін. Цитата. Путін також заявив, що всі призначені Зеленським органи влади в Україні, мовляв, є нелегітимними, стверджуючи, що якщо президент є нелегітимним, то, мовляв, вся система влади стає нелегітимною. Але Конституція України та українське законодавство чітко визначають, що Україна не може проводити вибори в умовах воєнного стану і що українська влада не може скасовувати воєнний стан, поки, цитую, зберігається загроза нападу, небезпека державній незалежності України та її територіальній цілісності, йдеться у звіті. А аналітики інституту зазначають, що нещодавня заява Путіна про те, що він готовий вести перемовини із Зеленським, позбавлена сенсу, оскільки Путін вказав, що не підпише законної мирної угоди з українським урядом. Путін та інші кремлівські чиновники часто і неправдиво звинувачували Зеленського та інших представників українського уряду в начебто нелегітимності, спотворюючи українське законодавство з травня дві тисячі двадцять четвертого року. А Кремль називав нелегітимними всі українські уряди, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Російські посадовці час від часу називали інших українських посадовців та організації, мовляв, можливими легітимними органами влади, з якими Росія може законно вести перемовини Та підписати мирну угоду. Але заява Путіна, який звинуватив увесь уряд Зеленського в начебто нелегітимності, свідчить про те, що Росія також не визнає угоду, підписану будь-яким членом нинішнього українського уряду. Аналітики Інституту вивчення війни констатують, що ці інформаційні операції з боку Кремля є частиною зусиль, спрямованих на створення інформаційних умов для відмови Росії від будь-якої майбутньої мирної угоди, яку вона може підписати з Україною в будь-який момент за власним вибором.